I broke their armor. I broke their armor. That was close. I broke their armor.
Всім привіт, з вами я, Орлик, і сьогодні у нас відео про SMG-шку Коготь, чи якось вона там називається по барабану. Це дуже мобільна ППшечка. Дуже вона мені подобається. Зараз побачите каточку топ-1. Як ви просили, каточка буде повна, нічого не буду вирізати. Подивіться, як вам таке рішення монтажу. Бути без монтажу майже. Просто ціла каточка, без склейок, без нічого. Напишіть в коментарях, коли подивитесь, сподобалось вам так, чи не сподобалось, чи треба все-таки вирізати там, де скучні моменти. Ну а перед тим, як ми перейдемо до відео, підписуйтесь на YouTube, на Twitch. Стрімлю кожного дня з 16:00 до 22:00, як і на YouTube, так і на Twitch. Зборочки є в телеграм-каналі на будь-яку зброю. Залітайте, дивіться, що в меті. Telegram, Twitch, все в описі. Ну а ми переходимо до геймплею. Поїхали. Да уж, я в шоці.
Marking contract.
Мене жорстко принижили. Тільки що двічі. Урзікстан, що таке?
Gas is approaching your position.
Урзікстан хочете чи що?
Move to the safe zone.
Скільки ми кілів в тій катці зробили? Около 10, да? Ну 8 точно було.
Eliminate all targets in the AO.
Inserting armor.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
I'm hit. Inserting armor.
Ти думав, що я буду стояти дивитись, як ти? Ну, я б ще то так думав.
Enemies are dropping into the area.
I broke their armor.
Watch the skies.
Loading new mag.
Але вчасно передумав.
Reloading mag. I'll take the wheel.
Тільки не на стадіон, будь ласка. Під стадіоном я зараз заберу, давайте далі цей скевенджер.
Supply box secured. Move to the next one.
Стадіоном. Ще нормально.
I'll take the wheel.
Де це? Поняв. Як то спуститися?
I broke their armor. Switching mags. Inserting armor. Reloading mag. Inserting armor.
Two supply boxes secured. One remaining.
Треба тачку забрати. Так само вертаємося. Ще має бути тіпчик один. Чекайте, давайте дрон запустимо. Я думаю, безпечно тут. Ми прочекаємо. А, зверху є. Воно бігає. Ще є? О, тут багато людей. Там один.
Setting waypoint.
І один отут на виході. Ще як будто хтось бігає.
Waypoint marked. Move.
Gas is moving.
Taking fire! Loading new mag. Inserting armor. I'll take the wheel.
Ще не зіпнувся один. Треба від'їхати, встигнути. Має дивитись, по ідеї.
Contract complete. All supply boxes secured.
Ні?
I'll take the wheel.
Ну, пішов додому. Має, він і дивиться. Боже, як я впану стрельну. Ну, ти хочеш постріляти? Давай!
Switching mags. I'll take the wheel.
Ладно, йди до дуб. Зараз я приїду снайпою нормально.
All right.
UAV standing by.
You've got a loadout drop inbound.
Establish UAV above. I'll take the wheel. Setting waypoint.
На патрах один, один тут. На будці. А!
I'm feeling the rhythm. All right.
Та сідай, сідай, сідай. Та сядь!
I'll take the wheel. Waypoint marked. Move.
Я купив, а тут один десь був. В цій будці маленькій. Да, він там є.
I broke their armor. I broke their armor. I'll take the wheel. I'll take the wheel.
Це антиваншотик, да? Тік.
I'm hit. That was close. Semtex out. I broke their armor. Loading new mag.
Хороший гравець був. Ну я лучший.
I'll take the wheel. I broke their armor. Reloading mag. I'll take the wheel.
Я ну ще цього залутаємо, там ще в селі мають бути люди. Треба фармити бабосики. О, РПГ в нього було. Дивний чел. З РП вже ніхто не бігає, ти знав про це чи ні?
I'll take the wheel.
Баба Нюра, я вже йду до тебе. Ой.
TACOM, I need eyes over. I'll take the wheel.
Опа, опа.
Setting waypoint.
Двойка, і ще ззаді двойка, та ти що? Є що робити нам? Знизу цей.
Loadout drop headed your way.
А, яке знизу? Ну це діч, я не розумію, що воно не попадається.
Switching mags. I'll take the wheel.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
I broke their armor. Loading new Mag. I broke their armor. Sending Semtex. Semtex front. Eyes up.
Be advised.
Та що це за тіпів мені вже закидує в це лобі?
Contract failed.
300 левела, подиви. Майже його вбив.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Роблю 8-9 кілів, приїжджає отакий тип. 300 level. 300 level вже! Як це реально? Де ви беретеся? Люди добрі.
Fight for your life. Almost your turn, soldier. Stand by.
Як будто це не вистачає цієї ППшки, ні? Ну я хочу відос про нього дуже сильно. Так що граємо далі. Ну а що робить? Про що знімати відео?
Earn redeployment or die trying.
Про цю ППшку ми вже взяли топ з нею. 23 кіла.
Taking fire.
Target down.
Reloading. I'm hurt bad.
Stand by for redeployment.
Ого, це було гарно. Тут я дуже хорошо постріляв.
Back in the AO.
Сука ця, бля, я вбита якось. Він поїхав фармити далі. Це кілрейсер жорсткий. Є тут труп оцей? Майже. Капець. Отакі типи викошують всі лобі. А мені нічого не оставляють вже. Ще мені зараз стрілятися? З ким точніше? 32 людини. Треба цього типа вбити. Стиль номер один вбити того типа.
Establish UAV above. Under fire!
Enemy airstrike in the area.
Switching mags.
Що це за палка в нього? А, це пушка така. Це цей тип вроді на машині.
Taking fire! I broke their armor.
Діла.
Loading new mag.
Йдемо спину закриємо. Крити спину, зайняти лучшу позицію. А як чел знає, що я тут вже пікаю? Ну дивно, дивно, що фігня. Як він знає, що я прямо звідси вибіжу?
Let's get back to it. Semtex front. Taking fire!
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Switching mags.
Але потний.
Reloading mag.
Треба трошки відступити. Добрий вечір, привіт, Олександр. Як воно, як життя? Хтось там пукає. Мені би прийняти його за зоною. Чого не видно? Але по мені хтось стріляє, блін.
Switching mags.
Gas is closing in.
У, важливий kill. Ну що, синуля? Пострілявся трошки? Крутий дуже. Я найкращий снайпер. Може, в клосфайті ти можеш перестріляти мене? У мене не така ППшка. А снайперка і тут я. Доміную. Де я вбив? Де я вбив? Бля, де я забув, де я вбив. Тут десь? Да. Да, це все чому мене вбило. У нього імперіум? Боже, як ти мав вбити мене? Ти дурень. Ти реально дурень.
I'll take the wheel.
Ну все, головне, типа вбили конкурента. Можна розслабитись і закілрейсити остальних вже.
Marking contract.
Чи й тройну можна дати. І треба прочекати, чи є там хтось. В таких таймінгах вже можуть скрізь сидіти.
All right.
Буде спокійно, ні? Да. Ну, я на то надіюсь. Або дуже жорстка криса сидить.
I'll take the wheel.
Треба тройну дати. Опа. Опа.
We broke their armor. That was close. Loading new mag. I'll take the wheel.
30 тисяч на кармані. Ви що, здуріли? Звідки гроші такі?
I'll take the wheel.
Близько є, ага.
Positive ID on the bounty
I'll take the wheel.
Не дуже близько.
target. Hunt them down.
UAV available for tasking.
TACOM, I need eyes overhead.
UAV standing by. UAV available for tasking.
Establish HARP on station.
UAV standing by.
I'll take the wheel. Got five straight. I'll take the wheel.
All bounty targets destroyed.
Waypoint marked. Move.
Hell of a job.
Setting waypoint.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
I broke their armor.
Reloading mag. I broke their armor. Switching mags. I'll take the wheel.
Нормально, всі на тюрмі. Де той? Я не бачу. Там ще можна грати? Що, дурень? Куди ти приземлився?
Gas is inbound.
Establish UAV above. I'll take the wheel. Waypoint marked.
Немає його там вже. Він помер чи що? Чи гост? Як гост? Як гост, як він приземлився, як будто з гулагу, а гулаг А, ні, гулаг ще не закритий. Тут і мадри.
Setting waypoint. Waypoint marked. Move.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Що, вже нема нікого тут? Зони там не буде, мужики. Ви там не радійте сильно. Щось я взагалі не поняв, кого я засвітив, кого не засвітив.
All right.
UAV available for tasking.
TACOM, I need eyes overhead.
UAV standing by.
Вже взагалі нікого не свічу.
I'll take the wheel.
Ну всі на призоні. Можна призон прийняти, попробувати. Один взагалі воно на краю зони бігає.
Setting waypoint.
Давайте його на краю вб'ємо. Хай з призона спригують. Ну це хто це? Це може б шеф кашля.
Waypoint marked. Move.
Priority tasking request received. We're a dot.
Ні, рухається.
I broke their armor. Let's get back to it. I'll take the wheel.
Хорошо. І всі на призоні сидять. Ну, майже всі.
Gas is moving in. New safe zone located. No more fighting in the gulag. Friendly loadout drops on the way.
Establish UAV above.
I'll take the wheel.
UAV is bingo fuel. Returning to base.
You've got gas moving in. You've got four remaining. Stay sharp. You're in the top three. Don't let up now.
I'll take the wheel. Loading new mag. I'll take the wheel. Setting waypoint.
Only two left.
I broke their armor. Tossing Semtex. Reloading mag. Under fire! They hit me. That was close.
Good work. That's how it's done.
Сюди! Ну, в кінці вже розпереживався, не міг попасти. Ну там ще й тактичний спринт такий.
Let's get back to it.
Хе. Вітаю вас! Хороша ППшка, але це не метова ППшка. Коготь така, чисто close fight. Під снайперку важкувато. Але збиває нормально. Типа, якщо надоїла оця метова ППшечка, сама основна, то коготь це топ-2 ППшечка. SMG-шечка. Використовуйте її. Зборочка є в телеграм-каналі. Ну, давайте, ладно, покажу вам зборочку. Що ми настріляли? Ну і в телеграмі зборки раніше появляються. Так, що ми настріляли? 19. Нормально. Показую зборочку. Ось, зборочка на ППшечку. Зборочка на снайпу. Тут ще можна замість лазера монолітку поставити, якщо швидкості кулі не вистачає. GG.